Зараз буде тисяча Зеленського. Ну.
Ой, ні, це все.
Рома Щербан. сто вісімдесят один.
Який, який я ідіот! Який я ідіот, господи!
Наступний Святослав, просто треба трохи сильніше вдарити і все.
Скажеш коли.
Ну.
А.
А, ого. Та ні! Я нормальний!
Чекай, трохи сильніше.
Я нормальний! Я, Костя.
Головне тисяча, щоб була.
Костя, ляща спробуй.
З ноги, з ноги хочеш?
Ну ти дурочка.
Дивись, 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 дивись.
тисяча чотириста сімдесят.
Так, ну давай, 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 як... с- Ось. Бля.
Просто нуль!
Повівся.
Рома Міщеряков вибиває вперше на цьому атракціоні нуль.
Це ж треба було так.
Але, але...